Казка від Ольги Ігнатової. Баба, Яринка, дід та ялинка. У мальовничій хатці жили собі дідусь і його вірна бабця. Розкаже дід: пройдусь до нашого я лісу та назбираю хмизу. Для внучечки Яринки я придивлюсь ялинку. Узяв наш дід санчата, попрямував од хати повз гору та до лісу, щоб назбирати хмизу. І пес рудий Сірко побіг за дідом вслід. А сірий кіт Левко на сонечку сидить. Він мружиться, моргає, за всім спостерігає, бо здерся аж під стріху. Кіт бачить і зо страхом біжить рудий Сірко. Той лає, репетує, свій ніс у ліс прямує. Та що ж там стало з дідом? Майнула бабця. Слідом біжать і кіт Левко, і пес рудий Сірко, за ними ще й теля коровче немаля. Слідами діда з двору побігли всі за гору, а потім вже у ліс, що за горою зріс. В цей час у двір Яринка несе чудо корзинку із медом, пирогами, паляницею, грибами, а із корзинки краєм сопілка виглядає, на ній Яринка грає. От тільки пусто в хатці, ні діда, ані бабці. Гука дівча: гей, гей, поділися ви де? Тут бачить, що із двору ведуть сліди за гору, а потім уже в ліс, що за горою зріс. А в лісі вся природа дивилась на пригоду. Дідусь знайшов ялинку для внучечки Яринки, на неї задивився, невдало оступився, в замета провалився. Кричить дідусь: рятуйте, мене скоріш почуйте. Мороз чимдуж кріпчає, і дід наш замерзає.
А вже із-за горба біжить наша юрба. До діда добігають, його скоріш хапають, за діда учепився кигтями кіт Левко, а далі причепився зубами пес Сірко, за песика бабуся кричить: «Ой, провалюся!» За бабця ще й теля коровче немаля. Тягнуть, тягнуть. Тільки дід, мабуть, глибоко сидить. На галас мчить Яринка, студено ж в лісі взимку. За теля вчепилась зразу. Як смикнуть дідуся разом, так і вирвали з полону. Як дістали, то в санчатах повезли скоріш до хати. Вдома грима на дідуся бабця. Думати боюся, що б могло з тобою стати, коли в ліс пішов із хати. А якби посипав сніг, запорошило б твій слід. А якби ти впав в барлогу, відкосив ведмідь би ногу. Тільки-но вони роззулись, страшні звуки їм почулись, наче ворог у облозі заревів ведмідь в барлозі. Хто посмів мене збудити, сон зимовий загубити? Дуже хочу я заснути, та в утробі голод чути. І згадала тут Яринка про свою чудокорзинку. Є в ній мед і пироги, паляниця й гриби, додає тарань дідуня, сушениць кладе бабуня, шлють руденького Сірка, а з ним котика Левка. Ви хутчіш несіть корзинку від онучечки Яринки, щоб ведмідь поїсти зміг, і в зимовий сон заліг. А в зимовому барлозі наш ведмідь заснуть не в змозі. Він в усі боки качається, смакота йому ввижається, чи то в окові крижинка. Ні, то сунеться корзинка, пахне рибка, паляниця, мед, гриби і сушениця. Смакоти ведмідь наївся, солодко клубок скрутився, глянув в небо, чує диво, в небі щось звучить мрійливо. То не в небі, то Яринка, дуже добра дівчинка, на сопілці виграває тиху ніч і колисає пісня звіра. Ясна річ, усім людям зрозуміло, пісня ця й ведмедю мила. Засинає наш ведмідь, повернувшись в інший бік. День за обрієм згасає, в синім небі звізда сяє. Зірки блиск на світ пролився, сповістить: Ісус родився, в небі янголи літають і святвечір величають.
Просить дідуся Яринка: не рубай тої ялинки, бо у лісі вона вдома, хай росте собі без втоми. Заплету я вам вінок із ялинкових гілок і додам туди калину, і дзвіночки, і шипшину, із червоними стрічками та житніми колосками. Буде в домі оберіг, від біди, щоб вас беріг. Так святвечір і стрічали, молитовно, із свічами. Пісних страв дванадцять з'їли і узваром все запили. В ту хатинку і я б пішла, та стежинки не знайшла.